Вже скоро в Україні почнуть сіяти пшеницю, і дехто з вас вирішить зекономити і подумає: а я візьму і свою пшеницю висію. Або буде варіант, що в цьому році ваша пшениця дала високий врожай, і ви вирішите залишити і висіяти її. Або подумаєте: висію свою, бо немає різниці, що за сорт, не родить все рівно, земля така. Але чи хороша це ідея? Ви на каналі Growex, і давайте розбиратися, чи можна сіяти свою пшеницю.
Growex допомагає годувати світ.
Почнемо з головного. Сіяти своє насіння можна, якщо воно не старше третьої репродукції, тому що з кожною наступною генерацією якість зібраного зерна гірша від попереднього. Чим нижча репродукція, тим менша врожайність пшениці, а для другої третьої репродукції насіння пшениці потрібно приділяти більше уваги протруювання насіння і кратності обробки добривами для отримання високого врожаю. Якщо у вас є насіння не старше третьої репродукції, тоді йдемо далі. Ваше насіння також має бути чищене, щоб під час протруєння сміття, пил тощо не вбирали у себе діючу речовину препарату, тим самим знижуючи його ефективність. Далі насіння вашої пшениці, яке хочете сіяти, має бути не заражене та відкаліброване. Придатне для сівби насіння має бути без шкідників, їх личинок, без сажки і так далі. Наявність інфекцій і шкідників завдає великої шкоди врожаю, знижується схожість насіння, продуктивність рослин. І ще один важливий пункт для вирощування пшениці – маса тисячі насінин має бути не менше 40 грам. Бо якщо буде менше 40 грам, то зменшується енергія проростання. В такому насінні мало поживних речовин для початкового росту і рослини з нього слабкі. Таке насіння особливо боїться заглиблення. І це якщо калібрована менше 40 грам, то не калібрована ще менше вагою, а це вказує, що низький потенціал урожайності. Наш контент на цьому каналі – це відповіді на ваші питання. І саме завдяки вашим запитам створена більшість відео на Ютубі Growex. А тепер ви можете не лише пропонувати теми, а й впливати на те, яке відео нам знімати і публікувати першим. Для цього переходьте в телеграм-чат Growex, голосуйте за свої улюблені теми і в коментарях пропонуйте свої ідеї. Ми обіцяємо враховувати ваші голоси та ідеї. Так що приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, давайте разом робити наш контент ще цікавішим і кориснішим. Дякуємо вам за вашу підтримку і активну участь. Значить, якщо насіння вашої пшениці не заражене, чищене, каліброване, не старше третьої репродукції, з масою тисячі не менше 40 грам, тоді можемо сіяти. Якщо по всіх цих пунктах ваше насіння пшениці не проходить, тоді сіяти не рекомендуємо. В такому разі, щоб мати хороший врожай, можете замовити насіння в Growex Market. Маємо шестипалівку, шпалівку, сталеву, реформ, тонаж та багато іншої. Пишіть в коментарях, якщо хочете замовити, або телефонуйте за номером, який вказаний під відео. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Growex.